Всім привіт! На зв'язку Влад. В цьому відео хотів би з вами поговорити про один дуже важливий і навіть особистий момент, що робити, якщо ти морально падавлений. Якщо ти не висипаєшся, прокидаєшся десь о першій годині дня, снідаєш десь о третій, нічого взагалі не хочеш, нічого не тішить і ти реально не розумієш, що тобі робити з цим життям. Немає бажання, немає мотивації, ти втомлений, хоча наче нічого й не робив. Як взяти себе в руки і як знайти сенс? Давайте сьогодні трохи про це і поговоримо. Думаю, багато хто знайде себе в цих словах. І якщо це відео хоч трішки допоможе хоча б одній людині, це вже того варто. Приємного перегляду, погнали! І так, давайте почнемо з основного. Чому взагалі у нас виникає такий стан? У більшості випадків причина дуже проста. Немає чіткої цілі або смислу, до якого ти йдеш. Ти просинаєшся і не розумієш, навіщо. День схожий на вчорашній, а завтра схоже буде те саме. В такому стані мозок починає сам себе з'їдати. Ти втрачаєш орієнтири, втрачаєш енергію, нічого не хочеться, і це нормально. Це не означає, що з тобою щось не так. Це просто сигнал. Ти втратив напрямок, а значить, його потрібно знайти. Що робити, якщо ти взагалі нічим не займаєшся? Перший крок – знайти хоча б якесь заняття. Будь-що, я серйозно. Це може бути спорт, гра на гітарі, малювання, монтаж відео, навіть проста робота, будь-яке діло, яке створює структуру в твоєму дні. Бо знаєш, що насправді руйнує? Хаос. Коли в тебе день починається в першій годині дня, сніданок о третій, а ніч закінчується десь о п'ятій ранку за переглядом тіктоку, це вже не життя, це виживання на автопілоті. Тому перше, що я тобі рекомендую, це зміни режим. Не одразу, не ідеально, просто постав собі ціль завтра встати до десятої ранку, потім вийти на вулицю, потім поснідати нормально, це вже буде перемога. Далі, що робити, якщо ти вже працюєш, але цього замало? Тепер інша ситуація. Ти вже працюєш, ніби щось і робиш, але все одно не те. Хочеться більшого, але не зрозуміло, куди йти, що пробувати. Тут важливо задати собі просте запитання, чого я реально хочу. Не що хоче мама, не те, що модно, не що тобі порадять друзі, а саме ти, що хочеш від життя. Я, наприклад, колись теж був в такому стані, хотів грошей, хотів свободи, хотів знайомств, розвитку, але розумів, що все це не падає з неба. Я почав шукати щось, що може дати мені ці можливості. Так я натрапив на трейдинг. І чесно скажу, не все було легко, але коли я почав розбиратись, вкладати час, вчитись, я почав бачити перші результати, І саме тоді мій внутрішній стан змінився, бо з'явилась надія, з'явився сенс. А тепер давайте розберемо, чому сенс важливіший за мотивацію. Знаєш, багато хто чекає мотивації, але мотивація вона як погода. Сьогодні є, завтра нема. А от сенс – це те, що тримає тебе на плаву навіть тоді, коли взагалі нічого не хочеться. Тому не шукай натхнення, шукай сенс. І найпростіший спосіб його знайти – це діяти. Не думати, не лежати і не шукати ідеальний варіант, а пробувати, помилятись, змінювати і знову пробувати. Звідти й приходять розуміння себе. А тепер давайте обговоримо, як підтримувати себе щодня. Припустимо, що ти зловив мотивацію, в тебе з'явилась дисципліна. І ось кілька простих, але дієвих порад, які допоможуть тобі стабілізуватись. Перше. База – це режим сну. Спи хоча б шість-вісім годин, лягай до півночі, це обов'язково. Далі, сніданок. Навіть якщо не хочеться, легкий сніданок запускає твою енергію на весь день. Третє. Рух. Прогулянка, зарядка, тренажерка, зал. Тіло впливає на психіку. Четверте. План на день. Хай навіть два-три пункти, це вже дає відчуття контролю. І п'яте. Люди. Спілкуйся з тими, хто тебе заряджає, а уникай тих, хто витягує з тебе енергію. Що далі? Висновок і мотивація від мене. Якщо ти зараз в такому стані, де все навколо сіре, як погода в моєму відео, немає бажання, немає мотивації, пам'ятай, це не назавжди, це період, це сигнал, і ти реально можеш з нього вийти. Маленькими кроками, не чекай, поки захочеться, почни діяти і бажання підтягнеться. Я пройшов через це, я знаю, як це, коли не знаєш, що робити далі, але якщо ти дослухаєшся до себе, почнеш хоч щось пробувати, з цього почнеться новий етап твого життя. Все, що я тільки що описав, дійсно буває такий стан, і ніби все є, але всередині пусто. Ти не знаєш, чого хочеш, не знаєш, куди рухатись, і розумієш, що хочеш кращого життя, хочеш грошей, хочеш незалежності, але чим зайнятись не зрозуміло. І я тебе чудово розумію, я теж колись був у цій точці, п'ять років тому, звичайний хлопець, без зв'язків, без досвіду, без розуміння, як все влаштовано, але я вирішив просто спробувати. Не одразу злетів, було багато сумнівів, але я тримався. Сьогодні мені двадцять один, я маю власне авто вартістю сорок тисяч доларів, і я заробив на нього за останній рік. Це була моя мрія, і я її здійснив. Я займаюсь трейдингом на валютному ринку, і скажу чесно, це не складно, але це не казка, це робота. Якщо ти вкладаєшся, вчишся, дисципліновано підходиш, ти отримаєш результат. Я не буду нічого нав'язувати, я не продаю ніяких Ніякі курси, не беру грошей за навчання. Я просто покажу, чим займаюсь я, покажу свою торгівлю, як я заходжу в угоди, як виводжу кошти, покажу все чесно, без прикрас, а далі тільки твій вибір. Можеш подивитися, подумати і вирішити, цікаво тобі це чи ні. В закріпленому коментарі я залишу посилання на свій телеграм, там ще більше корисного контенту, відгуки від учасників, які колись були в такому ж стані, як ти зараз. Вони не знали, що робити, але вони спробували і зараз мають стабільний дохід. Подивись на мене тоді і на мене зараз. Я не виняток, я просто діяв. Якщо ти хочеш машину, хочеш вільне життя, так почни діяти не завтра, не колись, а зараз. І найпростіше – це просто подивитись, що я роблю, без зобов'язань. Зараз я покажу вам свою торгівлю, а далі вирішувати тільки вам. Погнали! Я вже знаходжусь за комп'ютером, зараз я вам покажу свою торгівлю, як я заробляю кошти на валютному ринку і швидесенько вам поясню, що це таке. Торгувати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Я торгую з комп'ютера, тому що мені так зручніше, ну і щоб вам можна було записати відео і вам було все видно та зрозуміло. Тож пропоную не тягнути, погнали. У нас є валютні пари різні, є ось такі от зараз пари з приставкою О Т С, це значить, що позабіржова торгівля. Є звичайні пари, вони працюють з понеділка по п'ятницю, на вихідних вони зачинені. Тому сьогодні ми будемо займатися позабіржовою торгівлею, тобто ці графіки взяті з історичних даних. Зараз я беру суму угоди п'ять тисяч гривень, один відсоток від свого балансу, і зараз я буду заходити на дві хвилинки до низу. Поясню вам чому. Дивіться, ви бачите зараз якісь лінії, якісь графіки, нічого не зрозуміло. Але а, дивіться, у нас є рівні. Ось є перший рівень, самий верхній, ось це от перший рівень. Далі є другий рівень у нас і є а, третій рівень, це у нас зона підтримки. Від цього ось рівня у нас ціна відбивається. Тут у нас другий дотик, відбивається і йде вниз. Якщо у нас проб'є цей рівень вгору, то це значить, що він слабкий і графік піде вгору. Але у нас відбилось і ми зараз йдемо впевнено вниз. Також є нижній рівень, це у нас лінія підтримки, і є зона підтримки, тобто це найнижчий рівень, куди може піти ціна. Я зробив простенький аналіз і зараз, як ви бачите, впевнено все відпрацьовує. У нас навіть ціна трішечки не доторкнулась до а, цього рівня, можливо, його трішечки не так, ось так от я його намалюю, і все, тоді все чітко. По цінам, по рівням все чітко. У нас графік відбився, йде впевнено вниз. Тепер нижній, е, у нас нижня лінія, це лінія підтримки. Якщо її не пробиває, то ціна йде вгору. Як ви бачите, у нас тут намагались продавці щось зробити, у нас залишились тіні, але у них не вдалося поки що пробити лінію підтримки.
Тому, тому ми йдемо зараз в цьому от коридорчику. І тут може бути наступна ситуація. У нас може в цьому коридорчику зараз графік ось так от відбиватись і йти то вгору, то вниз. А якщо так буде, то це буде круто, ми можемо зараз заробити багато коштів. Але ні, дивіться, в нас пробило лінію підтримки і графік пішов нижче. Тому ми очікуємо зараз рух ціни до зони підтримки. І тут ми, якщо відіб'ємось, я піду а, тоді вгору. Залишається останні десять секунд. У нас дуже впевнена угода зараз відпрацьовує, і ми зараз чистими з вами заробимо дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Маленька прибутковість зараз, на жаль. Ага, навіть дві тисячі дев'ятсот ми отримали. сто пунктів ми закрили, це шикарний результат. А зараз, зараз, зараз я трішечки почекаю, поки ціна піде е, до зони підтримки, і зайду ще раз, тільки вже на десять тисяч гривень. Ось так от я зайду, знову ж таки на дві хвилини, просто щоб більше заробити, вже п'ять тисяч сімсот гривень. Звісно, я можу обрати іншу валютну пару, але я тут вже зробив аналіз, в якому я впевнений, і він відпрацьовує. Фаза ринка гарна, так, уже можна заходити на дві хвилини вгору, бо у нас графік відбився, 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 хоча знову ж пішов вниз. Цікава ситуація, цікава ситуація. Можемо відразу ще одну точку входу зробити вже на тридцять тисяч гривень, поки вона є. І зайдемо знову ж таки вгору на дві хвилиночки. Тому все, очікуємо. Поки угоди себе відпрацьовують, розповім вам про свій телеграм-канал. Він безкоштовний. Тут є багато різної інформації про валютний ринок. Я ділюсь своїм життям, ділюсь результатами своїми, результатами інших людей, які торгують разом зі мною. Тобто все показую від А до Я, як воно є, все простими словами для новачків. Різною мотивацією ділюсь, розповідаю, що да як в різних ситуаціях робити. Ділюсь відгуками інших людей, де зверніть увагу, скільки їх. У мене є окремий канал, де тут тільки-тільки відгуки, дивіться, їх просто там сотні. Також в мене є закритий канал, де ми торгуємо з командою, тут є відкритий чат. Я ділюсь своїми угодами, кажу, куди заходити, команда за мною повторює угоди. От я написав, наприклад, євро-долар вниз, і ви заходите разом зі мною, потім я ділюсь аналізом, і потім ми отримуємо разом такі от результати. Ось, ну і є торговий робот, який кожного дня з понеділка по п'ятницю, з десяти ранку до десяти вечора видає сигнали. Все абсолютно безкоштовно. А тим часом ми дивимося, що наші угоди тут, що тут відбувається. Ще у нас є двадцять плюс тридцять секунд, тому е, можу закінчити свою думку про Telegram. Посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, якщо вам буде це цікаво. Також є закріплений пост, де все від А до Я розписано. Так, повертаємось на біржу, три секунди залишається. Перша угода на десять тисяч гривень бамс, п'ять сімсот ми з вами отримуємо.
Далі, на тридцять тисяч гривень друга угода у нас також впевнено відпрацьовує. І зараз я можу спокійно вмикати калькулятор, і зараз ми з вами підрахуємо прибуток за цю торгівлю. Зазвичай на вихідних, як я вже казав, не торгую, тому, тому сьогодні в мене такий от приємний бонус. І так, три угоди в відео я зробив, дві дев'ятсот, плюс п'ять сімсот і плюс шістнадцять двісті. Ітого ми маємо двадцять чотири тисячі вісімсот гривень чистого прибутку. Також я зараз вам покажу всі свої виводи коштів. Ви можете подивитись ці відео на моєму ютубі. Просто переходьте, там купа-купа різних відео, де я виводив кошти, все показую від А до Я, показував, як вони приходять мені на гаманець, як я їх вивожу в готівку. Ось дивіться, скільки виводів коштів було, все виводиться без питань. Також в Телеграмі постійно показую результати людей, як вони також виводять кошти. Ну і ще давайте вам покажу результати. Ось за останні сім днів, наприклад, сто тисяч гривень прибуток, за останні тридцять днів чотириста шістдесят дев'ять. Тобто ця сфера підходить для кожного, нічого складного немає, головне бажання. Я вам дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, якісь висновки ви для себе зробили. Якщо вас зацікавив валютний ринок, підписуйтесь на мій телеграм, пишіть в особисті, я допоможу вам чим зможу. Робіть те, що вам по кайфу, йдіть до своїх мрій, не стійте на місці, життя одне, воно коротке і потрібно прожити його на максимум. Це все, до зустрічі в наступному відео. Побачимось на вершині.